Частина друга. Ще чотири шахрайські схеми, що дозволять швидко пограбувати твоє авто. Найпоширеніша схема – розбите бокове скло. У темний час доби пограбують за дві секунди. Як запобігти? Перше – це паркуйся під камерами, а друге – встановлюй сигналізацію з датчиком розбиття скла. Схема друга, айтішна, код грабер та ретранслятор ключа Keyless. Поки ти відійшов на двісті метрів, твою машину вже відкрили та пограбували. Пограбування не найстрашніша річ. В цьому випадку ваш автомобіль взагалі можуть вкрасти. Ховай ключі у Фарадай чохол, його вартість двісті п'ятдесят гривень, і ти взагалі невидимий для ай ті-грабіжників. Схема третя. Парковка задом. Поки ти виходиш з Т Р Ц з пакунками, відкриваєш багажник, кладеш туди усі речі, салон твого автомобіля вже грабують. Тому, коли ти один, краще пакувати свої речі вже в салон. Схема чотири. Під машину забився кіт або собака. Якщо на парковці хтось підходить до тебе і схвильовано каже таке, не поспішай одразу сам перевіряти, краще викликай охорону або патруль. У підсумку: ключ у Фарадай чохлі, парковка під камерами, гаманець та телефон при собі, а машину закриваєш. І тоді шахраї просто пройдуть повз.